двадцять першого листопада спливає рік з моменту, коли почалася наша нова історія.
Євроінтеграція перестала бути справою політиків. Центральні майдани українських міст знову заповнені людьми і гаслами, навіть написаними вручну.
Україна – це Європа! В центрі Львова близько десяти тисяч людей.
У центру Донецька акція на підтримку євроінтеграції продовжується.
Люди висловлюються досить чітко на підтримку євроінтеграції.
Я думаю, ми свого доб'ємося. Ну, не дарма це ж все було.
Міліція!
Беркут повністю по колу оточив Майдан Незалежності.
Історія, яку ми бачили разом. Виборювали разом.
Беркуту та внутрішнім військам, попри жорсткі дії, не вдалося змусити людей піти з Майдану.
Писали разом.
Це якесь божевілля, беркутівці ось цього містка вийшли і кидають звідти камінням вниз на людей, а там жінки і діти.
І прочитаємо разом.
У них прямий наказ стріляти.
Нас не зламати! Самооборона зараз перегруповується, будує нові барикади.
І кажуть, що стоятимуть тут до кінця.
Чатують тут, всі чекають штурму.
Це шипи. А коли ти на нього наступаєш, він пробиває ногу.
Внутрішні війська разом з Беркутом почали наступ на Майдан.
Міліціянти оточили Євромайдан з усібіч.
Ми сподіваємося, що ті українці у шоломах та з кийками не стрілятимуть у цих українців.
Зараз ви бачите картинку того, що відбувається в останні години у столиці, як відтягують поранених і мертвих людей.
З калашів стріляють, бойові стріляють.
Більшість з них, які були при пам'яті, говорили про своїх дітей.
Такого не було ще ніколи. Прямо на Майдані відспівують застрелених.
Нині українців об'єднує спільна жалоба за тими, хто загинув тут, на Майдані Незалежності.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Вічний спокій, подай Господи спочилим воїнам, героям Небесної Сотні убієнним, новопреставленим Василію і всім, що на полі бою погинули, і християнського похорону ще полишених, і сотвори їм вічною пам'ять.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі
Амінь.
Події двох майданів, які відбулися в дві тисячі четвертому році та дві тисячі тринадцятому році в Україні, зворушили весь світ.
люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде.
І ми доказали, що українці – це нація вільна, самостійна, сильна і незалежна. Рівно три роки тому назад в Києві зібрався Майдан і переріс в Революцію Гідності.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль,
Події листопада дві тисячі тринадцятого року зворушили знову ж весь світ.
якби ж мені, синку, не жаль.
Схиляємо низько голови перед вдовами, дітьми, батьками Героїв Небесної Сотні, воїнів-захисників, земляків наших Ігоря Костенка, Василя Мойсея, Ігоря Римара, Руслана Степули, які віддали своє молоде життя за краще майбутнє нашої країни.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Пам'ятаймо їх і згадаймо їх хвилиною мовчання.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Й плакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їх болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло.
Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Ей, плине кача по тисині, плине кача По тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був там на Майдані, хто й руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю.
Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу нас буде управа. Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя. Слава Україні!
Українська держава, вмирали у битвах мільйони борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво і на радість народу віки майорів.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, збережем минулу славу, славу прадідів своїх. Збережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай мене багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, ще щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Рідна, прощавай, пробач мені усе одному, я йду у бій за рідний край, не знаю, чи вернусь додому, чи встигну я поцілувати твої натруджені долоні, відчути серце тихий стук, перш ніж ударить куля в скроню.
Вирячала мати сина, вислужи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хвилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає, пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка, пішов у вічність сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твої світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна.
Щоб золотом знов колосились поля, щоб знов усміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва, проста і свята, за край український, за тебе, моя Україна.
А де ж свобода слова, хто що зміг сказати, уже лежать в могилі навіки. Та в пам'яті людей вони не стануть помирати, бо правду й справедливість вони в народ несли. Вони в народ несли. Я вірю, вірю у майбутнє світле, де правда є, і добре жити всім. Тут тліє все таки, хоч майже помітне, добро в серцях людських на світі, на цім світі. І все ж я вірю у майбутнє світле, де правда є, і добре Жити всім, бо тліє все таки, хоч майже помітне добро в серцях людських на світі, на світі, на світі.
Сіра мряка пливе долиною, понад хатами, понад ланами. Плаче небо над Україною, за героями, за синами. Сльози душі нам затамували, а журба нам серце закрила. Навіть ангели й архангели опустили печально крила.
Мати Божа, своїми добрими захисти цей світ руками, щоби юними і хоробрими не встеляла земля тілами. Помолімося, обіймімося, не втрачаймо сьогодні віру. Зійде сонце над Україною, сонце правди, добра і миру.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Щиро вдячні дітям, працівникам культури, громаді, учням школи, що прийшли віддати честь Героям Небесної Сотні. Дякуємо вам.